Вітаю, мене звати Тетяна, і сьогодні разом з вами хочу зв'язати ось такий чудовий ажурний візерунок. Я зв'язала, зв'язала два взірця, один з віскози. В цій пряжі двісті сімдесят п'ять метрів в ста грамах, в'язала спицями два з половиною. Другий взірець я зв'язала з пряжі зі складом сімдесят п'ять відсотків вовни і двадцять п'ять відсотків акрил. Теж на спицях два з половиною в'язала цей візерунок. Зараз ставлю схему, щоб ви змогли собі зробити скріншот. Також там, е, текстовий опис під відео. Рапорт цього візерунку дванадцять рядів та шість петель плюс дві кромочні. Я набрала вже необхідну кількість петель для того, щоб зв'язати три рапорти плюс дві кромочні петлі. У мене це вийшло двадцять петель. І давайте почнемо разом з вами його в'язати. Я вже набрала необхідну кількість петель, а саме це двадцять петель для трьох рапортів та плюс дві кромочні. І давайте почнемо в'язати. Перший ряд. Перша петля в нас кромочна, ми її знімаємо. Далі три лицьові. Раз, два, три. Накид. Далі дві разом лицьовою з нахилом ліворуч. Для цього першу петлю ми перезнімаємо, другу пров'язуємо, а потім першу накидаємо на другу. І одна лицьова. Це рапорт з шести петель. Повторюємо його ще два рази до кінця ряду. Три лицьові, накид, дві разом з нахилом ліворуч, лицьова. І останній раз три лицьові, накид, дві разом з нахилом ліворуч, одна лицьова і остання петля в нас кромочна, ми її пров'язуємо виворітною петлею. Поворотними рядами в'яжемо, тож розвертаємо в'язання і цей ряд ми пров'язуємо за малюнком. Першу петлю ми знімаємо, бо це кромочна, а далі в нас йдуть всі виворотні. Ті накиди, що ми робили в попередньому ряді, ми їх пров'язуємо теж виворітними петлями.
І остання петля у нас теж виворітна, бо це кромочна. Розвертаємо в'язання, третій ряд. Перша в нас кромочна, ми її знімаємо. Далі одна лицьова. Далі дві разом з нахилом праворуч. Тобто ми просто пров'язуємо дві разом лицьовою за передні дужки. Накид, лицьова, накид і дві разом з нахилом ліворуч. Першу знімаємо, другу пров'язуємо і далі першу накидаємо на другу. Це перший рапорт. Далі повторюємо його ще два рази. Лицьова, дві разом лицьовою з нахилом праворуч, накид, лицьова, накид, дві разом лицьовою з нахилом ліворуч, лицьова, дві разом з нахилом праворуч, накид, лицьова, накид, дві разом з нахилом ліворуч, лицьовою петлею. І остання в нас кромочна, ми її пров'язуємо виворітною петлею. Знов розвертаємо в'язання. І це четвертий ряд, ми його пров'язуємо за малюнком. У нас за малюнком йдуть всі виворітні петлі. Розвертаємо в'язання, п'ятий ряд. Перша петля у нас кромочна, ми її знімаємо. Далі нам треба пров'язати три разом. Для цього ми першу знімаємо. Далі пров'язуємо дві разом лицьовою. Можна за задні дужки, так буде зручніше. І ось цю, яку ми першу зняли, накидуємо на ці дві разом пров'язані. Далі в нас накид, три лицеві, накид. Це був перший рапорт. Повторюємо його ще два рази. Першу, зараз у нас буде три разом лицьовою. Першу петлю знімаємо, далі дві разом лицьовою і накидаємо першу петлю на ті дві, що ми пров'язали разом. Накид, три лицьові, накид. Знов три разом лицьовою, накид, три лицьові, накид і остання петля кромочна пров'язуємо виворітною петлею. Це наш був п'ятий ряд. Розвертаємо в'язання, зараз виворітний ряд, першу знімаємо, бо це кромочна. Далі всі за візерунком, в нас вони всі будуть виворітні петлі. Це був шостий ряд. Розвертаємо в'язання і в'яжемо сьомий лицьовий ряд. Першу петлю знімаємо кромочну, далі накид, дві разом лицьовою з нахилом ліворуч і чотири лицьові. Накид, дві разом лицьовою з нахилом ліворуч і чотири лицьові. Одна, дві, три, чотири. Накид, дві разом лицьовою з нахилом ліворуч, чотири лицьові. Раз, два, три, чотири. Остання кромочна петля, в'яжемо її виворітною. Це в нас був сьомий ряд. Розвертаємо, в'яжемо восьмий ряд, виворітний ряд, першу знімаємо бо то кромочна, всі останні за візерунком у нас будуть виворітні петлі. Зв'язали восьмий ряд, розвертаємо в'язання. Зараз у нас буде дев'ятий лицьовий ряд. Першу петлю кромочну знімаємо, починаємо в'язати перший рапорт. Лицьова, накид, дві разом лицьовою з нахилом ліворуч, лицьова, дві разом лицьовою з нахилом праворуч.
накид. Це перший рапорт. Повторюємо його ще два рази. Лицьова, накид, дві разом лицьовою з нахилом ліворуч, лицьова, дві разом лицьовою з нахилом праворуч, накид, лицьова, накид, дві разом лицьовою з, накид, з нахилом ліворуч, лицьова, дві разом лицьовою з нахилом праворуч, накид і остання кромочна петля виворітна. Це був дев'ятий ряд. Розвертаємо. Зараз у нас виворітний ряд, десятий, і ми в'яжемо його повністю виворітними петлями, окрім першої петлі кромочної, яку ми знімаємо. Пров'язали десятий ряд, роз, о, розвертаємо. Зараз у нас вже буде передостанній ряд, одинадцятий. Перша петля кромочна, ми її знімаємо. Далі в нас дві лицеві, одна, друга, накид. Тепер знов треба пров'язати три разом лицьовою. Тобто першу знімаємо, далі дві разом лицьовою і першу накидаємо на ці дві, які ми пров'язали разом лицьовою. Накид, лицьова. Це рапорт перший. Повторюємо його ще два рази. Дві лицьові, раз, два. Накид, три разом лицьовою, накид, лицьова. Дві лицьові, раз, два, накид, три разом лицьовою, накид, лицьова. І остання петля кромочна, пров'язуємо її виворітною. Розвертаємо в'язання, у нас зараз дванадцятий останній ряд нашого рапорту. Першу знімаємо, всі інші знов в'яжемо, як і у всіх інших виворітних рядах, за візерунком, тобто виворітними петлями.
Ну що ж, ми з вами тільки що пров'язали повністю рапорт, який складається з дванадцяти рядів. Ось так виглядає наш візерунок. Доволі таки чітко на такій товстенькій пряжі. Так. Що ж, сподіваюсь, вам теж вдалося його зв'язати. Все було зрозуміло і все сподобалось. Тож чекаю вас в наступних відео. Дякую вам за перегляди, лайки та коментарі. На все добре, до побачення!